Ось це 40-тонна скоба і індукційний нагрівач. Через такий перехідник. А зараз що, поддавливать будеш? Поддавливать будеш, ні? Ага. І само охолоджується, да? Без води. Ага. В роботі у нас така довга, довжелезна рама. Це у нас упорний візок з гідроциліндром, тобто можна піддавлювати раму, якщо є бічний прогін. І потім там стендом перевіряти вже після виконання робіт, що рама приведена в порядок.